Всім добрий вечір. Сьогодні у нас код. Пройшов його, в принципі, з першого разу, але трішки потрібно було затупити, як завжди. Ну, то нічого страшного. І так, сьогодні я, кстати, закину подібні ігри, як Dogs, там Ducks, потім Панда, Коза, Сова, потім якісь дві собаки. Коротше, закидаю, народ. Всі тапалки там просто позаходили, позабирали монетки, зробили завдання і забули за них. Тому, в принципі, проекти прикольні, я буду в них заходити. Хай вони в мене там висять, нічого вони вас ніякого часу доповненого не будуть забирати. Потім хочу сказати, качайте зараз кроля, качайте маска, качайте хамстера і качайте мемефі. Всі чотири ігри будуть ліститись, в принципі, до кінця місяця. Завтра також, ой, завтра також будемо чекати, що там у нас скаже Кріль по лістингу. Я в нього залетів, в принципі, не так швидко, але буде цікаво, що він нам покаже. Тому, друзі, всім гарного дня, до побачення.